Так, приїхали нам ось такі лампи. Вони по дві штуки в комплекті. В першу чергу предназначені для автомобіля, тобто вони скріплюються от таким от чином і вішаються на магніт на капот. От так от. В принципі, можна використовувати і для домашнього використання на блекауті. Зараз покажу, як воно світить. Так. Техніка не дешева, воно стоїть гроші, але дуже якісна. От воно ярко освічує. Воно вішається або в такому вигляді, або в такому вигляді на метал. І має декілька режимів. Оп, стробоскоп плюс індикатор заряду. Світло доволі яскраве, і я думаю, що для ремонту автомобіля, якщо підвісити обидві на капот, то там буде видно все.